П'ять тисяч гектарів згоріло. А всього територію парка лісу одинадцять тисяч гектарів. Емоції такі, якби був воєначальник, і, і такі потері е, були потері, він би застрелився. Ми вже треті сутки пішли, я дві ночі взагалі не спав. Ми ночами тушили і так далі. Ну, діло в тому, що стихія, то що ще замінована, в ліс практично не в'їдеш. Вітер був до тридцяти метрів в секунду. Ми могли тільки локалізувати, щоб далі не розпространялось. Ну, цього не вдалося зробити, тому що е, перекинулися на хати е, місцевих жителів села Ярова. І е, вогнище загорілося не в одному місці, а е, в різних місцях. Тушити ліс можливості вже не було, тому що верхова пожежа і вітер накривав і пожежні машини, які входили, і людей. Супроводжувалося все взривами тих боєприпасів, які були з двадцять другого року тут оставлені.
Оце наша була хата, наші цвіти. Ось. Це ще пошкоджено було у війну. Ми так і не покрасили, не вспівали ж.
Понеділок після обіду.
Понеділок.
Воно, воно вітром тянуло зі сторони Святогорська.
Після обід.
Всі пішли на той край. Людей созвали на той край перекривати, щоб это, збивати огонь.
Люди хватали лопати, бігли туди. Це далеченько, звісно.
А він огонь, вітер крутнув і пішов вон поверху по деревам і сюди зайшов. Документи ото в чому були, це ми в секонді купили. Это.
Учора було все, звісно.
Учора в секонді в Ізюмі купили, щоб, тому що вчора приїхали, все воно гаряче, не можна було нічого зробити.
Ми приїхали після окупації в жовтні двадцять другого року.
п'ятого жовтня приїхав, да. двадцять.
І оце ми дали нам є відновлення, ми переділали кришу. Ми зробили ремонт в хаті заново, в кухні заново. Пригребицю, купили новий котел, все зробили, ну все, тільки жить да жить.
Утром прийшли, хати нема. І все. Отак.
Щось хоч збереглося?
Вообще, он, дивіться, вообще ноль. Ноль. У мене було сорок штук птахів і собака. Угольки лежать.
І птахи теж, да?
сорок угольков.